Вітаю, друзі! двадцять п'ятого грудня Різдво Дажбоже. Народжується нове сонечко, воно вже народилось. двадцять першого грудня народилось нове сонечко. Три дні воно стояло в одній точці, тому називається зимове сонцестояння. А вже з двадцять п'ятого грудня день починає світлішати, стає чуть довшим світловий день. І цей день вважається великим святом, справжнім таким Різдвом Сонця Дажбога, Різдвом Дажбожим. І від цього дня починають святкувати дванадцять магічних днів, дванадцять велесових, це Велесові святки, дванадцять велесових днів. Велес у слов'ян бог мудрості, багатства, таємних знань, володар світу нави, світу духів, померлих, звідти душі йдуть на втілення, а також він єдиний Бог, який може перебувати в трьох світах – в наві, в яві і праві. І тому це Бог, який відає трьома світами, і це великий мудрець. Його час – це зима. І вже ми святкували Велеса Мороза шостого грудня, а двадцять п'ятого починаються великі Велесові святки. Ще будуть в лютому малі Велесові святки з четвертого по десяте лютого, або вовчі Велесові святки. Вовчі святки. І ось, як бачимо, так багато Велеса в зимові місяці, багато його енергій. Що означають ці енергії? По-перше, те, що вже я назвала значення Велеса, це мудрість, володіння таємними знаннями, тобто магією. Тому в ці дні прийнято було ворожити, дивитися, яким буде рік, загадувати, яким би він, ми хотіли б його бачити, і намагатись піддивитись якось з допомогою різних мантичних технік, тобто різних технік ворожінь. І предки наші збиралися, святкували, запалювали свічки, щедрі столи накривали, тому що це святки, свято. Велес в ці дні відкриває браму між світами. Тому можна було побачити, як міжсвіття, такий період міжсвіття, оцих дванадцять днів, можна побачити майбутнє, а також закласти образи майбутнього.
І тому ми вже сучасні люди підхопили цю можливість і в цих дванадцять днів закладаємо образи на рік, починаючи от з двадцять п'ятого, яким буде цей день двадцять п'ятого грудня, таким буде перш, таким буде перший місяць в новому році, що настає в дві тисячі двадцять шостому. Далі проглядаємо, яким буде двадцять шосте грудня, таким буде лютий, це вже другий місяць року, і, відповідно, другий день Велесових святок. Третій день Велесових святок, двадцять сьоме грудня, це вже березень, початок весни, і можемо в цей день спостерігати, якою буде весна, а також не просто спостерігати за знаками в цей день, двадцять сьомого грудня, а закласти щось навмисне, створити, наприклад, якийсь малюнок намалювати, що б я хотіла мати там в березні навесні, придбати якусь річ, що буде символом того якоїсь великої події в березні і так далі. Можемо, тут фантазія велика, фантазувати і планувати, творити свій рік. Дуже добре робити це групою, тому що коли збирається коло, ми підсилюємо один одного, і чим, скільки нас в колі, стільки, настільки множиться енергія однієї людини, і ми вже цією енергією такою великою володіємо і можемо направляти її на здійснення оцих наших задумок, планів, намірів, ділитися радістю, як ми бачимо свої бажання, що б ми хотіли, про що мріємо. Також об'єднатись заради нашого великого спільного бажання, щоб в Україні був мир. І щоб Україна розвивалася, процвітала, відновлювалась, відроджувалась. Ми всі дуже цього хочемо. Тому я пропоную об'єднатися нам, хто хоче разом зі мною пройти цих дванадцять днів під моїм наставництвом. Я це буду робити в групі Чароколо. Чароколо – це моя група в Телеграм, де я зазвичай щось розповідаю про слов'янські традиції прадавні і оголошую, коли які обряди я збираюся проводити за прадавніми традиціями як слов'янська жриця.
І це, ця група, від, вона може бути і вашою, в неї можна просто зайти, я поділюся посиланням, і е, будемо разом проходити е, ці дванадцять святочних днів. Я щороку це роблю, і кожен рік у мене вдалий. Не все отак, як планувалось, загадувалось, відбувається, але головне, що в ці дванадцять днів я налаштовуюсь тільки на хороше. Я кожен день думаю, оце таким буде отой цілий ж місяць мій, який я запланувала, як би я його хотіла провести. І гарно дуже проживаю ці дванадцять днів, і так воно і відображається на всьому році. Цього року я б хотіла додати більше творчості, реалізуватись як творець і писати, малювати. Тому я задумала в цих дванадцять святочних днів кожного дня малювати символ року, символ, вірніше, символ Бога, який відповідає місяцю. Бо кожен місяць ми маємо якісь свята, там, наприклад, свято долі, це остання п'ятниця листопада, всі це знають, свято Рожаниць, це восьме вересня, свято Овсень, двадцять перше вересня, весняне рівнодення, це буде свято Ярили Красного, двадцять першого березня. І оце такі домінуючі свята в місяці, бо ще є інші свята, але от такі якісь важливі, домінуючі, то свя... енергія цього божества якраз розповсюджується на місяць. Тому я буду малювати символи цих божеств, які будуть покровителями на день, який ми проживаємо, і відповідно на місяць. Наприклад, символ Ярили – це п'ятикутна зірка, символ Велеса – це трикутничок ріжками вверху, а це лютий, символ богині Дани – це буде січні. О, і якраз закінчуються Велесові святки, от цих дванадцять святочних днів закінчиться п'ятого січня включно, це буде дванадцятий день, а вже шостого січня велике знову свято, свято Водокрес або свято Ярдана. Ярило, сонечко, сватається до Дани, це їхнє весілля. Або ще Різдво Дани, тобто народження Дани, богині води. Водокрес, це ще одна назва цього свята, Крес – це іскри, от кресало колись, ми зараз маємо зажигалку, запальничку, а раніше називали це кресало, тому що кремній, об кремній випалював іскри, і летіли ці іскорки. Це є крес, іскри. І ось вважало, що саме в цей день Бог Сварог, Коваль Небесний, кує плуг людям, щоб вони мали чим орати навесні. І оцей Коваль Небесний так працює, що шостого січня летять іскри з неба і падають у воду. І вода стає магічною, цілющою, запаленою вогнем. Ну і також, також астрономічно це підтверджується тим, що сонечко в ці дні, от з третього по шосте січня, стоїть так найближче до землі, і вода від цього заряджається максимально сонячною енергією, і тому вона така цілюща. Тому добре купатися навіть в ополонці, навіть коли холодно, ви не простудитесь, ви наберетесь багато цілющої енергії від цієї води. І можна просто набирати воду з водоймищ, з криниць в цей день, берегти її, доливати до звичайної води, щоб вона за принципом гомеопатії додавала сили воді, і так розтягувати її, пити, вмиватись нею. А також можна просто в ці дні поставити воду на підвіконня, щоб вона зарядилася сонцем, яке буде таким сильним в ці дні, шостого січня. Ось такі нас чекають магічні дні, магічні свята. Хочете про це знати, то ласкаво прошу в мою групу в Телеграм Чароколо.